Запитання про те, що треба Міністерство культури взяти і починати експансію. Будь-яка експансія робиться або е, таким чином, як вона робиться зараз, коли є тривожний, е, трагічний момент життя України, і ми зараз є, е, є дуже велика емпатія до українців, до українських артистів, е, до українських біженців, е, тому що це просто всім зрозуміло в загальній своїй масі європейців, там, північноамериканців, канадців, американців, що ми є жертвою війни, абсолютно цинічної, яку розв'язала ядерна держава, якій ми віддали свою ядерну зброю під тиском їхнім же ж західних політиків. Щоб робити цю експансію, треба кошти. Я вже не кажу про те, що треба дійсно якісний матеріал, який можна таки продати. Це не дуже тривіальна історія. На мій погляд, ніколи не буває багато присутності для того, щоб переконати там, європейського глядача в тому, що ми виробляємо якісне кіно. Але бачить, бачить Бог, не знаю, кіношне, що, наприклад, іранські режисери, здається, отримали більше набагато нагород і визнання в світі, ніж режисери українські. Це питання, яке вирішується не так, що треба піти і Ткаченку скрізь нав'язати українську думку. А достатня кількість матеріалу, яка зараз є у нас і вироблялася раніше, вона, ну, вона починає бути там, наприклад, на Netflix, так? От, на Netflix, вибач, банальний «Слуга народу» є, на Netflix
Упіймати Кайдаша скоро буде.
да, «Спіймати Кайдаша» буде, вітаю виробників цього дуже класного, як на мене, серіалу, дуже, ну, дуже автентичного, я б сказав. Мені здається, що я десь прочитав у Сейтаблаєва, що «Мирний» буде на Netflix, можу, можу помилятися. Щось іще. Воно там потихеньку з'являється. Наскільки воно, ну, от Мавка, дивись, зараз Мавка минулого тижня встановила касовий рекорд по зборам в Україні, в країні, яка воює, в країні, де, ну, половина території точно не ходить в кіно, бо це небезпечно, і на тобі встановлено касовий рекорд. І, чесно кажучи, абсолютно дивовижна історія. Я розумію, що там він в абсолютному виразі, тобто якщо пронормувати, умовно кажучи, на, на долар, то може це ще, їм ще до першого місця треба йти, але ну, я думаю, що Мавка буде тріумфально йти е, ну, як мінімум, стрімінговими платформами е, європейськими, світовими. Знову ж таки, Netflix, там, знаю, Prime, куди вони, куди вони будуть викладати. Е, Калуш переміг. Переміг не лише тому, що глядачі проголосували, а й третє місце, здається, у них було у журі. Я, я не хочу, ну, принижувати таким чином їхню перемогу, яка була абсолютно несподівана, да, для українського глядача, хоча у них погані треки, але тим не менше. Ну, це ж не Євробачення, це ж не, не попса, типу. Є що показати. Творчість зараз, якщо ти бачиш раптом букмекерів Євробачення на третьому місці, а на першому місці букмекерів Євробачення плагіат на пісню Руслана Квінти «В плену», яку виконувала Міка Ньютон, яка давно вже, по-моєму, живе і працює в Каліфорнії. І це для мене дуже дивно. А ти кажеш, от на тобі цілий заспів взяли у, у Руслана.
Ага, пане Ігоре, а а ви чули ви чули пісню "Дика дичка"?
Я так вважаю. Дика дичка, а я не любитель хайпів. Вот это дика дичка, вот это скакалка з бабулею.
Так, я я теж, мені принесли, колеги показали.
Хоча вчора Неретін мені показав, ладно. Ти розумієш, я ні, я, ти кілька хвилин тому спитала, якщо ви слухаєте радіо, воно по радіо крутиться, це дика дичка? Я не знаю.
Е, я скажу так, по радіо тотальна дика дичка крутиться. Окрім того, що там, там є фантастичні, прекрасні пісні, написані за останній рік. Тобто я тут з вами абсолютно солідарна, там є, е, є чим захоплюватись, над чим плакати, що наспівувати.
Я не слухав дику дичку. А, якщо ти, тобі здається, що вона одноденка, однотенки – це теж тло музичної індустрії, поп-музики, навіть в такий військовий час, де, які залишають якийсь там е, ну от, е, підґрунтя, на якому потім будуть виплітати візерунки офігенної української музики, яка буде завойовувати Греммі. Значить, дика дичка теж там повинна була бути, хоча я її не чув, і в даному випадку я не віглас. Я просто побачив хейти, які в мене тут же повалилися в Фейсбуці. Можна нічого не слухати. Принаймні, знаєш, за тебе все скажуть твої підписники в Фейсбуці. От, наприклад, ось цю дурепу Машу Шукшину про те, що хаймерси потрапляють, хаймерси потрапляють у вакцинованих супутників. У мене всі написали, я розумію, я не буду дивитися цю дичину, ну, в смислі, там не читати нічого, хоча я російською намагаюся не читати. Е, ну, і що ти маєш проти дикої дички? Ну, погана пісня, ну, ну невчасно, ну, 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 дурацька, наприклад, я не знаю. Ну і що? Ну, післязавтра ми її забудемо.
Давайте, давайте так, я теж її не
Але пісню, але пісню про ворожку ми будемо пам'ятати, тому що це абсолютно точно, класно, влучно написана пісня Людмили Горової, ну, автора слів, так? І улюблена пісня моєї дружини часів війни. Ну, якщо не вважати.
«Червону калину».
Я теж цю дику дичку чула аж один куплет. Прийшов мій колега по прямому, Павло Рольник мені поставив, я його прокляла за це. Е, я навіть не слухала, ба більше пісню, о, «Волонтерша» або «Волонтерка», як вона там називається, хоча це якраз один продакшн. Я теж, як і ви, почитала Фейсбук, і мені все стало ясно. Але тут, в принципі,
А тобі не здається, що ми... Ні, ну дивись, ти то журналіст, діючий в ефірі, ну я так, я багато чого не бачив зразу, коли всі побачив. Оцей корейський серіал знаменитий, як він називається?
Гра в кальмара.
Да, гра в кальмара. Всі говорять, Василіч, дивись, я думаю, ні, спокійно. Давайте я подивлюсь потім, якось.
Ой, я вам заздрю. Я вам заздрю, що у вас попереду це відчуття. Але, пане Ігорю, тут же, в принципі, коли я вам кажу там і про Міністерство культури, і про дику дичку, я вам кажу про сим-, я симптоми вам називаю, ви як лікар мали сказати. Знову ж таки, в нас є, е, нещодавно Spotify...
А яке відношення має дика дичка до Міністерства культури? Це шоу-бізнес.
Зараз, зараз, зараз я скажу. Ну, шоу-бізнес так. В нас на першому місці буквально місяць чи два тому в Spotify була, оце я прям впевнена, ви не слухали, але мали просто десь почути, «Інстасамка». Це російська...
Я, я це чув, е, побачивши е, відео, як е, десь святкують весілля в Україні під час війни, і там вона звучить.
Так.
А, ну, дико.
Так, але вона співає, пане Ігорю, вона співає російською, і минулого місяця вона потрапила в тренди Польщі.
Оце, оце є, оце є ди, дика ди, дичина.
Як ви розумієте, поляки російську не знають, але там знаходяться українці, які нагуглили і які вивели її туди в тренди. То це,
А чому ти думаєш, що українці вивели? Що є таке дослідження?
це сто відсотків. Тобто, ну, поляки не будуть цим займатися, їм там свого достатньо. Да, там було сказано, що ну, як в нас вона на першому місці в Україні, так вони її в Польщу привезли. Оце я кажу, що ну, ну не знаю, ну мав, має бути якийсь підхід до того, щоб це зносити. Ну, тобто, якщо в нас змінюються топоніми російських назв, пам'ятки, література, тобто тут теж мала би бути якась, мені здається, державна програма. Я звертаюсь до вас із питанням, тому що ви спеціаліст в цій царині.
Державна програма в шо... Міністерства культури по відношенню до шоу-бізнесу може полягати лише в тому, що Міністерство культури знаходить гроші в державі, будує нові концертні зали, до які є доступ у представників шоу-бізнесу від такого е, мінусового, як оця інста, не буду казати що, значить, а і закінчуючи якимись суперкрутими тенорами, якими зараз у нас є Міша Дзідзьо і Олександр Пономарьов, наприклад. А, і в цьому є роль е, Міністерства культури. Міністерство культури може допомагати, мабуть, е, репрезентувати український шоу-бізнес, е, але, чесно кажучи, це не зовсім його історія. Шоу-бізнес повинен бути самодостатнім е, в сенсі Відкривати якісь молодіжні клуби, де будуть зароджуватися нові музичні колективи, так. Але, але що, вкладати в реперів, ну це може дозволити собі нафтогазова Росія. Вкладати в якісь, в якусь дурню матюкливу, це може дозволяти собі Еф Ес Бе, тому що це відволікає від іншої музики і робить типу, свою музику російську. У нас таке не спрацює, у нас така історія, вона просто не має фінансування. І це не Міністерство культури взагалі. Так що в цьому сенсі, як лікар тобі кажу, ти не в той кабінет зайшла.
Та, але тут все одно питання в тому, що українці чомусь не ідентифікують в них ворогів. Так само тренди Ютуба, це був новий кліп Ані Лорак. Мені здається, що вже всі, та, і живі, і мертві, і ненароджені, знають її позицію, знають, як вона лишилася в Росії після війни. Сьогодні вона написала фантастичний просто пост, фантастичний, тому що в одному із якихось російських міст її заборонили виступати через її...
В Краснодарі, в Краснодарі.
Так, в Краснодарі. І вона написала, ну от мені здається, що сьогодні вона остаточно попрощалася із Україною, але, пане Ігорю, але Україна з нею не прощається. І це, знаєте, я беру цей кейс для того, щоб його розкрутити на майбутнє, чи не станеться так, що настане момент, коли ми скажемо, ну, час миритися там і, і так далі.
От диви, отут, ні.
Тому що ми все, все пробачаємо і забуваємо.
Отут якраз історія про Міністерство культури може бути слушною. Міністерство культури, яке, мабуть, видає прокатні посвідчення тим, хто возить, ну, не тільки для кіно, а і тим, хто організовує концерти, я не знаю, до речі, як у нас це врегульовано, має скласти список людей, яким ніколи ніде не можна надавати концертні майданчики від Палацу культури в селищі Каланчак Херсонської області і до Палацу культури України на вулиці Велика Васильківська. Ця історія Ані Лорак не повинна оминути ніяк. А те, що ми, ми навіть, ну я не слухав, але в Україні чують її пісні, ну то, ну що, ну, співає, співаюча, співаюча горлянка, поюща глотка. А насправді це нічого не означає з точки зору її е, дурепинського, дурепинських мізків. От і все. Ми її бачити тут не хочемо і, сподіваюся, ніколи не побачимо до, до скону. А миритися їй нема з ким, вона зрадниця. Зрадниця для того, щоб помиритися, повинна, очевидно, якось бути покараною, відсидіти, не знаю, щось таке. Ну, навряд чи за це будуть судити. Е- ти нічого не зможеш зробити, поки в тебе є інтернет, Spotify і всі інші носії музики, ти нічого не зможеш зробити з уподобаннями людей. Пісня ем, «Плакала», вона перебила всіх інстасамок і Лорак разом взятих на момент, коли, коли вона, коли вона вийшла. Я навіть її чув на круїзному лайнері в С Ш А.
Навряд чи там діджей українець. Хоча, до речі, може бути. Багато наших е, е, творчих людей в світі розкидано. Е, от тобі, от тобі відповідь. Щоб е, хтось був на горі, Калуш, я думаю, тримався на горі. Я не перевіряю ці історії. Я, ну, відкину для себе російський контент, мені простіше набагато. Яких би геніальних пісень вони не написали, вони все одно е, співаються покидьками, які толерують війну. От і все. І, і ти знаєш мою позицію. Але молоді треба, молоді таки, таке, таке, такий час становлення, коли молодь слухає все, що завгодно. Іноді з точністю до навпаки. Розумієш? Слухати на весіллі і танцювати під оцю дівчину, про яку ми вже три рази згадали, ну, дурість. Я тобі скажу таку історію. Коли моя, коли моя молодша дитина два роки тому закінчувала школу, гімназію академію, на випускному... Ой, а куди ти пропала? Ти мене чуєш?
Я є. Та, пане Ігорю, чую, може, трошки підвисає інтернет, але все в нас є.
Так. Так, а тепер мені цікаво, де, де, де мені тебе шукати, ось знайшов. А, дивись, е, і там була дискотека. Ну, виступив Меловін, е, якого я запросив, там хтось іще виступав, сама самодіяльність в гімназії прекрасна. І далі пішла дискотека. І сидимо ми за столами, і моя дружина каже, а що так багато російських пісень? Вона пішла, не дуже культурно поговорила, ну, культурно, ну, в деякому сенсі не культурно, з діджеєм, і стали звучати українські пісні. Причому абсолютно цього ніхто не помітив. Ем, от така історія. Моя ж дружина не може поїхати на всі весілля і ставити мізки тим, хто, хто святкує. Е, є люди, які пропустили це через себе. Є люди, яким це далося трагічними втратами, кров'ю. Є люди, які зараз сидять в окопах, є героями і збивають там по, по десять літаків, ну, це, це я так образно кажу, звичайно, да? А, збивають десятками кожен день російських фашистів, які лізуть на них там під Бахмутом чи під Авдіївкою, але вони слухають російську музику. Ти їм нічого не зробиш. Це історія, ну, музика, вона, вона як дикий виноград. От у мене є в, в домі дикий виноград, я кожен рік його вирубую. Ну просто мучаюсь. Російська імперська з багатомільярдними вкладаннями коштів у засоби масової інформації музика, поп-культура, вона є дикий виноград, який проростає в душах українців. Бажано всім робити так, щоб навіть паростки виривати ще років п'ятдесят. Але все одно у нас завжди буде ця проблема, тому що ми живемо поруч багато сотні кілометрів маємо під країною, якої багато народу, і Україною, яка є агресивна в усіх відношеннях.
Пане Юрію, ясно з Ані Лорак. Я хочу вас про ще одну людину спитати. В нас ми, ми колись торкалися її теми, просто вона зараз так набуває нових окрас. Мені просто здається, що там умовна Ані Лорак, вона не несе жодної відповідальності зараз в Україні. Всі її проблеми, вони в Росії. Та? Тобто, ну, їй абсолютно байдуже, критикуємо ми її тут чи підтримуємо. Там її бабло, там її нове життя. А, ну і якби там життя України її не турбує. Інстасамка тим паче, вона тільки там збирає ці вершки від того, що її виводять на перше місце. Є Лобода, до якої ви знаєте, як ставляться тут в Україні е, критично і скептично. Хоча мені здається, що знову ж таки молоде покоління, от те, яке заносить цю музику, як ви красиво сказали, як дикий виноград, в них взагалі ніяких питань немає. А у суспільства є. І наскільки я, я розумію, Лобода, вона цей рік все ж таки, вона вкладає кошти у відбудову Ірпіня, вона намагається, я не знаю, чи, чи, чи заробити прощення, чи просто бути корисною. Я її не знаю, тому не знаю про її щирість. Але мені здається, що вона є прекрасним прикладом, як можна трансформуватися, як можна побачити зло і сказа-, і назвати його злом. Але українці якраз цього в більшості своїй не сприймають. Доля Лободи, наскільки вас переймає, і чи буде їй місце от таке справедливе, нормальне тут в Україні, можливо, в шоу-бізнесі?
Це залежить від фігурантів шоу-бізнесу. Багато людей будуть гребувати, мати відносини з Світланою Лободою. Для мене вона теж померла, і вона нічого толкового не представляє. Абсолютно точно знаю, що у Лободи є мізки. Всі її заяви про те, то і Порошенко щось не сказав, що війна йде, то ще хтось. Ну, це абсолютно.
Ні, то, то, то була інша, то ви плутаєте з ескортницею.
Слушай, ти звідки їх знаєш? Ну, правда, ти журналіст, вибач, сорі, це дурне запитання.
Я працюю.
М- маєш знати. А, я, у мене немає емпатії до людей, які, е, ну, які танцювали на кістках. От, це, це так називається. І до будь-кого, хто має український паспорт і після березня чотирнадцятого року е, так довго, типа, не міг зрозуміти, що до чого. Ну, я, я думаю, що, я думаю, що про Лободу я не готовий говорити. Порожнє місце.
Е, мені здається,
Стала порожнім місцем. Працювала, працювала, працювала і, і обнулилась. Ну, така у неї, така у неї, такий у неї бізнес-план, що я тобі можу сказати.
обнулилась, це цікаво сказано. Ем, точно російські е, артисти, я їх називаю артистами просто тому, що треба їх якось зазначити. Е, Вони від сьогоднішнього дня не можуть сказати, що спорт чи культура, чи ще щось поза політикою. Я думаю, що ви бачили, зараз всі телеграм-канали палають телефонною розмовою російського продюсера Пригожина з одним із російських підприємців, де вони, бізнесменів, де вони якраз говорять про, що все пропало, як все погано, начал, но не закончил, наслідки і так далі. Зараз журналісти стверджують, що їм вдалося ідентифікувати, що це справді, це не голосові постановка, це розмова Пригожина. Ми побачили звернення самого Пригожина, який з тремтячим голосом каже, що то не я, мене підставили, ну і ми, звісно, будемо очікувати наслідки. Але тут, пане Ігорю, мене знову ж таки цікавлять якраз е, симптоми. Не те, щоб Пригожин був частиною політичної сфери, ну ясно, що вони там всі ручкаються в тому кремлівському залі. Але чи можна припустити, що там, в принципі, в них досить гнітючі настрої, і вони відчувають, що та, в Росії вони все ще чогось вартують, в них корпоративи, концерти, життя продовжується, але ж вони не хотіли жити завжди тільки в Росії, вони хотіли ширшого світу, вілли, машини, курорти, а тепер все це закривається для них.
Сказати чесно, я дуже радий, що не,
Так і всі ми.
що, ні, ну, що для них все закривається, але не будемо з тобою наївними хлопчиками і дівчатками і думати, що воно для них закрилося. Бабло перемагає, як відомо, зло, а в тому числі є така фраза, да? Бабло побіждає зло. Значить, дивись, Йосиф Пригожин топив за Крим наш в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, аж, аж, аж дим з його лисини йшов. Тому все, що він зараз каже, це, це просто це намагання, намагання спасти свою нікчемну шкіру. Взагалі не жаль. Нікого з Рос... Я тобі скажу печальніше, ні, нікого з росіян не жаль. Там немає ніякої критики. От ти хотіла би, щоб я якось розлого там двадцяти реченнями описав, що сталося з цими двома людьми. Нічого не сталося. Вони як були лайном, так і залишились. Просто це лайно, виявляється, що може бути чимось незадоволене. І оце реально дивує, тому що лайно, воно, ну, воно за станом, а, за станом своєї консистенції, ну, воно вже таке, як є. Я, я не знаю, чому, чому це когось дивує. Це, ну, я розумію, що це десь працює на, не знаю на кого, ну, на типа світ Лободи, які, ой, а що відбувається? Це було очевидно в перший же день, коли «Зелений чоловічок» з'явився в Криму. Це було очевидно тим, у кого є е, Хоча б три звивини. У Пригожина є, у його дружини Валерії не впевнений, що є, бачив її, цю дівчинку, і в роботі в тому числі. Але у Пригожина точно там три звивини є. Ну, тепер йому стало так погано, без чого? Без круасанів на Пляс Пігалі, ой, на, ну, окей, на Єлісейському бульварі, в Єлісейських полях. Ні, я... Вони між собою можуть що завгодно говорити. Вони в таких розмовах, мабуть, шукають, е, знаєш кого, шукають, з ким би кучкуватися, е, з незадоволеними. І може оці, оця кучка збере кошти, підкупить прикордонників і втече з Росії. От яка мрія лисого, лисого Шрека Пригожина.
Та, але там його прикордонники мають все ж таки продати, е, правоохоронці заарештувати, він має відправитись.
Чому? А, ти маєш на увазі, що...
Ні, ні, зачекайте, це ідеальна модель. Він має потрапити в тюрму, і в тюрмі його має е, завербувати інший Пригожин і відправити на фронти. Він має поги-, загинути тут десь в танку Т тридцять чотири. Оце була б ідеальна модель.
А потім, знаєш ще, а потім, коли цей Йосиф Пригожин вже е, горює цю ніч, першу ніч перед штурмом, раптом заходить той Пригожин, який е, Ч В К Вагнер, і каже: слухай, я передумав, ти будеш тепер грати мою роль, а я втечу, мені це сто чортів.
Це все підходить.
Це, це все прикольно, це все смішарики, але, звісно, вони покидьки чаще, і просто, просто дивно, що ми, ми з ними живемо в, <laughs> добре, на одному континенті. Е, не знаю. Не знаю, немає слів. Е, померли вони всі для мене. Я, я навіть не знаю, може там на, на пальцях двох рук навряд чи тобі назву людей, які, е, так би мовити, є людьми, з якими я міг би вести якісь розмови. Я тут топив, що Шендерович за Україну, а він тут після цієї, пам'ятаєш, вилазки в Брянській області, да?
Та, та я бачила цю вирізку.
Таку ахінею поніс, що просто.